Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, ми продовжуємо грати Mechabellum. О, до речі, цього гравця Джокер я вже бачив. Блін, знову ж таки чат не вирубив. Чому у них немає кнопки вирубити чат назавжди? А це тупо цього не вистачає. Так, спеціаліст Fire Badger, Typhoon Training Supply. М-м, давай Fire Badger. Відразу вирублю чат, щоб він мені не заважав. Так, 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 дивимось. Оцього гравця я вже бачив. А, у нього, так, ракетний, тут тренінг спеціаліст і тут хпшка. Ага, туди, туди. Тут мустанги, кроулери. В цілому окей. Мене це влаштовує. Давай ось так. Мустанги і кроулери. Ну тут треба фенгів брати. Тут хочеш не хочеш, а треба фенгів. Оцих вісім, оцих сім. Давай ось так. Танки все одно поїдуть вперед, поближче. І... Та й все, в принципі. Більше я тут нічого не зроблю. У нас, нагадую, Fire Badger, він в третьому раунді з'явиться. Будемо випалювати цю дрібноту всю. Що тут у союзника? У нього арклайти і слейджхаммери. Тут, блін, штормколери і кроулери. Ну, кроулерів він розбере, а от штормколери — це проблема. Це велика проблема. Він відразу слейджхаммерів качнув. Ну, не знаю, чи буде в цьому сенс. Так, і він додав іще кроулерів. Окей, дивимось. Угу. Ворог прям, я б сказав би так, розтікся. І додав іще мустангів. Проти мустангів, проти цього всього треба качати арклайтів тоді. Їм дальність, в першу чергу. Тут пронесли, тут зараз пронесем. А, ну ми нормально справилися зі своєї сторони. Що тут союзник, у нього... Ну, блін, я б сказав би і погано, і не дуже. А, тепер уже дуже погано. І я не поб'ю їх. Напевно. У мене танк дуже битий. Ну да, як я й сказав.
Ну, блін, буває. Окей. Марксмени, скорпіони, тарантул. Опа, опа. Ну, тут цікаво. М-м, чи є сенс брати тарантула? Тут купа дрібноти, марксмени. Хм. Ну, васпів точно немає сенсу брати. Можна скорпіона взяти на майбутнє. Або марксменів. Давай я візьму марксменів. Вони у нас безкоштовні. Ще тут поставимо арклайта з цієї сторони. А, скільки тут дальність? триста. Блін, треба фенгів ще брати. А, Пу-пу-пум. Давай ось так. В принципі, ну, триста вже на наступний хід буде. Зараз я нічого тут не зроблю такого. Снайпери будуть тут позаду стояти, проносити, якщо там хтось з'явиться такий. Типу Скорпіона. Ну, він візьме або Скорпіона, або також снайперів, скоріше за все. Погнали. А, ну тут союзник буде довго дуже думати. Да, він взяв Скорпіона. В принципі, очікувано. І побільше... А, ні, мустангів... Ні, мустангів більше. Для цього мені арклайтів більше треба взяти буде. Щоб мустангів проносити. Тут я проходжу, а тут, тут проблема. Ну, тут я фаєрбаджерів можу поставити. І вони будуть цих мустангів палити непогано. Це тільки Скорпіон проблемний. Давай танк. Давай, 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 давай. Є. Все, я свого, думаю, зможу перемогти. Так. Що тут? А, знову ж таки ви. Ну, це проблема, звісно. Так, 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 так. М-м, давайте орбіталку. Кинемо. Ну, я не знаю, сюди. Да, кинемо сюди орбіталку. А собі щитки поставимо.
Берем дальність на арклайтів. А, баджери. Баджери, баджери. Їх би також сюди підганять, але їм дальність треба буде обов'язково взяти. У них швидкість десять, їх трохи позаду. Чи брати ще арклайтів? А, да, ще одного арклайта треба взяти сюди. Ось так. Потім сюди ще фенга поставимо. І... та й все. <laughs> Грошей більше немає. Окей. Тут ракетка. Там щитком прикрився він. Цей не прикривався, блін, треба було по ньому бити. Він вирішив тупо йти в мустангів і багато мустангів. Ну, я думаю, це не проблема. Зараз арклайтів я прокачаю. Можна їм плиту також буде взяти. Так, там... Ну, щось та й може допоміг я союзнику. Тут баджери нормально будуть зараз, да, випалювати їх. Баджерам тільки треба буде дальність все ж таки взяти. Що тут? Тут все погано, <laughs> дуже погано. І... блін, а я нічого не зроблю. Мені треба фенікси. Кілька феніксів, щоб цю арту добивати. Тому що, знову ж таки, я зараз на цій арті... А, хух! Тут кроулери з'їдять її. Чудово. Цей раунд за нами. Так, Assault Fortress. Ефективне виробництво дрібноти. Ух. Що в тебе? Підземна загроза. І в тебе підземна загроза. Пум-пум-пум. Я тут скіпну. Качну вас. Тебе. Блін, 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 блін. Можна качнути, звісно.
Давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Баджери нормально випалюють, але їм все ж таки потрібна дальність. А тут поставимо також баджерів позаду. І ще отут щиток кинемо на всякий випадок. І все. Тут я нічого більше не зроблю. Дальність на баджерах, да, вони будуть здалеку бити мустангів. Мустанги — це у нього основна зараз сила. Ну, союзник, блін, дуже, дуже невпевнено йде. Там васпи. Мені підземну загрозу не кинули. Так, баджери. Ох, баджери нормально, їм ще можна вогонь взяти більшу шкоду. То вони будуть нормально випалювати. А, він вирішив тарантула брати. А, ну, не знаю, а який сенс в цьому? Або собі додати мустангів і поставити проти прошку їм, щоб виносити отих штормів. Ну, блін, всіх не встигнуть вбити. От реально. Або поставити прошку на саблезубів. Да, там не сильно вона ефективна, але... Але у нас уже саблезуби є. М-м, давай оцю штуку. Ну, давай прошку поставимо. Арклайтів качнем обов'язково. Снайперів качнем. Баджерів також качнем. М-м, когось іще додавати? Я б додав би марксменів більше. В принципі. У нього мустанги вже не так працюють добре. А баджери другого рівня зараз будуть, блін, виносити його на ура. Тут у мене прошка. М, блін, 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 блін. Це у нас шостий, шостий раунд буде. Ладно, давайте, якщо один раунд зільєм, нічого страшного. І якогось великого юніта можна відкрити буде, типу Фортреса. Якщо ми два Фортреса поставимо, то ми відіб'ємо оцю картку.
Ага, він вулкана може мені скинути. Окей, будемо знати. І він розбіжку поставив кроулерам. А який в цьому сенс у мене тут баджери? Ну, окей. Ну, типу, у мене ж баджери все одно будуть всіх випалювати, а у них ще й здоров'я менше. Ну і ось. Да, у нього тут і Скорпіон вижив. Можна сказати, але ну блін. Зараз підемо, напевно, реально Феніксів візьмемо. Вони будуть як снайпери працювати і нормально будуть потім у цих вбивати штормів. Плюс, якщо він мені закине десь вулкана, то вони можуть нормально вулкана розібрати. А, ну чудово. Я, здається, в минулому відео казав, що цей рейтинг ем ем ар тисяча сімсот, ну, я в нього не вірю. О, хаунди і фенікси, до речі. І фарсір безкоштовний. Блін, давайте феніксів. Фенікси це надійно. Фенікси це надійно, ставимо їх десь тут позаду. А, дамо їм відразу дальність. І давай а, елітку на цих кидаю. Також кидаю тут щиток. Дальність всім даю. Дальність всім. І давайте шкоду всім даю. Ну, от і все. Тепер у мене раклайти нормально так вносять. М, да, погнали. Що тут союзник? А, союзник. Він пішов в якусь агресію, він хаундів собі взяв. Ну, хаунди, не знаю, чи є там сенс. А, тут прям взагалі ось так. Прям по флангам, прям багато кроулерів. З реплікацією. Окей. Цим вогника взять. Оверлорда. Окей, Феніксів взяв. З еліткою, до речі.
А, да, баджерам, напевно, вогника візьму, щоб швидше це все проносили. І, в принципі, так дивіться, у мене скільки ще живих військ. Що тут союзник? Ого. Союзника просто з'їли. Ого, скільки у нього залишилось. Чуваки, а так не можна. Баджери, давайте. Блін, все, баджери закінчились. Ну, а це проблема. А це проблема. А технологія. Опа. Більше хпшки, менше range на арклайтів. О, як варіант можна. Ще й плиту їм дати. То вони будуть нормально стояти. Або. Ох. Або атаку. М, блін, charged shot. Ой. Так, так, так. Або технології. Давайте все ж таки технології. І будемо покращувати. Давай, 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 давай. Баджерам вогник. А вам Charger Shot. Да, будуть повільніше стріляти, зато мощніше. В принципі, тебе качнем. Снайперів усіх качнем. Тут. Тут давай щиток кинемо. Блін, арклайти. Ну давайте арклайтів всіх качати. Вони у нас нормально будуть зараз шкоду вносити. Там тридцять тисяч. Ну, блін, нормально. Реально нормально. З еліткою ще й у них дальність велика. М, да, погнали. Фенікси. Фенікси досить також нормально нанесли. Їм можна буде видати електрику, наприклад. Або елітку. Що тут у союзника? Блін, у союзника все погано. Його просто з'їдають оці кроулери. О, де я, де я? Отут я. А, серйозно, в War Factory? А це погано, звісно. Ну, я думаю, я справлюся з цим. Отут ще треба, напевно, буде баджерів поставити. Хоча ні, дивіться. Палять плюс-мінус нормально.
Фекторі розібрали. Ух, шістдесят тисяч настріляв. Що у нас тут? Так, з'їли арту вже добре. А ще оці васпи мені заважають. Дуже заважають. Серйозно? А, ну все, ми цей раунд виграли. А, да, ми йому нанесемо всього дві сотні. Але все ж таки виграли. Ох, фенікси скільки нанесли. На феніксів можна, не знаю, поставити реальну електрику. Стілбо... Фарсіри. Або мільта. Ха. Давай, напевно, фарсірів. Є у мене ідея. Є у мене ідея. Я на фарсірів фотонку поставлю. Дальність. Тут вас качаю. Феніксів качаю. А, і все. <laughs> У мене всі бабки закінчились. Бабки закінчились. Отут. Я надіюсь, він щиток не поставить. Що він до цього не додумається. Ну, минулий раз же ж не поставив. І погнали. Ну, давай оцього снайпера качнемо. Погнали. Якщо він не додумається поставити щиток, йому вафля. Я і так його проношу, а так йому взагалі така вафля буде. Оці баджери погано качаються, тут дрібноти мало. А цей нормально качається, але всіх не забирає, треба ще отут когось буде поставити. Плюс у мене фотонка. Фотонка зараз буде. Він тут все щитками не прикриє. Ага, нема щитків. Ну, от тобі і вафлі, чувак. Ну, я б не сказав би, що сильно ефективно було. Треба було трохи подалі кидати. Але все одно плюс-мінус я його розібрав.
War Factory тримається, але, ну, блін, довго вона не буде триматись, звісно. Блін, союзник. Взагалі там все погано. Ну, фарсіри можуть вбивати цих васпів, якщо дострелять. Ага, тут ще й ракетки пішли. По повітрю. А це погано. А це погано. Пу-пу-пу. Ну, оце вам прошку. Вас качаю ще раз. Давайте подумаємо. Баджери, ну блін. Снайпери, дальність. Як варіант. Тебе поставимо. Блін, куди тебе поставити? На оцих баджерів. А давай. Щоб вони випалювали все швидше. Щитки обов'язково. Прокачуй тут беремо. Більше хпшки. Ну і все. Фенги, до речі, <laughs> навіть урон якийсь вносять. Чи є сенс їх качати? А хай буде. Якщо щось вносять. Може, довше жити будуть. Треба якось союзнику тут допомогти, тільки я не знаю як. А може отут баджерів поставити? Чисто, щоб агрились на цих кроулерів. Ось тут можна поставити. А, да, в перший хід їх з'їдять, зато на наступний хід вони тут все випалять нафіг. Ось тут можна кинути їх. Так, що у нас тут? Пішов вулкан, пішли стілболи, ну стілболи вже були до цього, наскільки я розумію. А баджери напалюють, блін, нормально. Прям баджери все тут спалюють. Арклайт теж нормально навалюють, вони у мене замість снайперів, тільки погано ще не б'ють по повітрю. А по повітрю у нас, ну, фенікси можуть, і снайпери, і фарсіри. Фарсірів теж треба буде качнути. Союзник, ну, очікувано злився.
Прям очікувано. Але, блін, ми нормально справились. Чудово. Чудово, чудово. Так, quick teleport. О! Оце воно. Ставимо баджерів от сюди. І сюди ж ставимо фенгів. Баджери це все будуть спалювати, допомагати союзнику. Качаємо фарсірів обов'язково. І снайперів. Блін, і феніксів. А, так, вас також качаємо. Беремо дальність. М-м-м. А вас давай качнем. Ви нормально тут напалюєте. Щитки. Щитки берем. Зараз він мені скидувати буде вулканів, скоріше за все. У нього аж два вулкана. Або я не дивився, може він сюди їх скидує? Та ні. Я думаю, він чекає просто. Він чекає сюди все мені скинуть. Оцю всю срань. Ну сюди я щиток не кинув, на жаль. Давай ще щиток ось так поставимо. І зараз підуть купа вулка... два вулкана, підземна загроза. Але тут quick teleport, я... є шанс, що встигну щось, на... щось напалити там. Дуже великий шанс. Ну, в War Factory у нього, я б не сказав би, що ефективні. Стоп. А він не скинув вулкани. Він дурачок якийсь. Баджери. Ну, блін, небагато, але напалили. На жаль, небагато. А ця мільта мені все підісрала. Фотонка пройшла, але цих я буду виносити зараз. Фарсіри качаються, фарсіри атакують нормально. Ну і все. Союзничок. У союзника... О, у нього мільта вижила. Може, допомогло, що я від... відволік своїми баджерами, як варіант. А мільта у нього затаще. Ну і все, це перемога. Блін, дуже крутий бій був, мені сподобалось. Прям дуже круто вийшло. Да, союзник програвав весь час, але, ну, блін, як є. Блін, дуже крутий бій. А, але на цьому я пропоную завершувати це відео. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока.